Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Напередодні виступу американського президента Дональда Трампа перед Конгресом Сполучених Штатів його радник з питань національної безпеки Майк Волтц підкреслив, що Трамп готовий до нових перемовин із українським президентом Володимиром Зеленським щодо природних ресурсів, однак за умови, якщо той змінить свою позицію. Радник американського президента з питань національної безпеки підкреслив, що, на його думку, Зеленський не готовий до перемовин щодо миру. І також фактично схвально відповів на питання щодо можливої відставки українського президента, підкреслюючи при цьому, що таке питання стало більш очевидним після останньої зустрічі між американським та українським президентами у овальному кабінеті Білого дому. Однак все ж таки залишається незрозумілим найголовніше. А що насправді американська адміністрація реально бажає отримати від Володимира Зеленського? Що означає зміна позиції і небажання досягти миру? Якщо Трамп дійсно мав би якісь реальні оприлюднені домовленості із російським президентом Володимиром Путіним, ну хоча б про щось, ну хоча б про якесь тимчасове перемир'я, можна було б поговорити, що Зеленський не готовий до такого перемир'я і замість того, щоб погоджуватися із ним, прагне продовження війни. Це приблизно те, що Трамп та його віце-президент Джей Ді Венс намагалися сказати Зеленському у Білому домі. Спочатку потрібно добитися перемир'я, а вже потім говорити про гарантії безпеки. Український президент може не погоджуватися із таким підходом, звісно, але реальність складається з інших фактів. Факти говорять про те, що до сьогоднішнього дня президенту Сполучених Штатів не вдалося умовити російського президента погодитися навіть на тимчасове припинення вогню, навіть на такий варіант, який був запропонований президентом Франції Еммануелем Макроном та прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером про перемир'я у повітрі, на морі і з питань обстрілів енергетичної інфраструктури.
У Кремлі постійно говорять і сам президент Російської Федерації, і його міністр закордонних справ Сергій Лавров, і інші російські чиновники, що вони у жодному перемир'ї не зацікавлені, а зацікавлені у мирі, який буде заснований на ліквідації так званих першопричин, з яких почався конфлікт. І навіть якщо погодитися із тим, що Трамп готовий зліквідовувати ці першопричини, і що він погоджується із тезою Путіна, що все почалося із питання євроатлантичної інтеграції України, то також потрібно хоча б вислухати, як Путін хотів би зліквідувати цю першу причину і що він очікує від Дональда Трампа. Нагадаю, що коли федеральна канцлерка Німеччини Ангела Меркель говорила Путіну, що поки вона очолює німецький уряд, євроатлантична інтеграція України не відбудеться, Путін казав їй: Ангело, але ж ти не завжди будеш федеральною канцлеркою. І мова йшла про людину, яка керувала урядом Німеччини багато років. А зараз Володимир Путін проводить перемовини із досить літньою людиною на посаді президента Сполучених Штатів, яка з точки зору Конституції відбуває свій останній термін на посаді президента Сполучених Штатів Америки. І навіть якщо уявити собі конституційний переворот у цій країні, який наближається з кожним новим днем перебування Трампа на посаді, сам вік чинного американського президента не дозволить йому керувати країною так довго, щоб Росія могла бути впевненою у гарантованій євроатлантичній неінтеграції України. Так що навіть з логічної точки зору потрібно говорити про те, що Трамп не може домовитися із Путіним про припинення вогню, на якому він акцентував на зустрічі з Зеленським. Я вже не кажу про якийсь усталений мир. І тут знову виникає питання, а чого ж Трамп, Волтц, Рубіо та всі інші представники американської адміністрації дійсно бажають від українського президента? Яку позицію він може змінити? Радник президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки говорить про те, що Зеленський фактично втратив можливість економічно з'єднати Сполучені Штати і Україну, американський і український народ, говорячи про угоду про корисні копалини. Це ще один приклад абсолютно безсоромної демагогії. По-перше, ніхто не знає, які реально є поклади корисних копалин в Україні, які б зацікавили американських інвесторів хоча б з точки зору собівартості цих ресурсів на світовому ринку. По-друге, Сполучені Штати спеціально декларують, що вони не збираються брати жодної участі у забезпеченні безпеки України в разі припинення бойових дій. Знайти компанію, яка буде інвестувати в країну, яка кожного нового дня може стати об'єктом для воєнної атаки з боку Російської Федерації, навіть якщо уявити, що Дональд Трамп буде своєю особистістю гарантувати, що цього не відбудеться, але знову повторюю, це літня людина, вона відсиджує свій останній термін, а інвестиції у корисні копалини – це довготривалий час, і в момент, коли з'явиться якийсь реальний прибуток з чисто фізіологічної точки зору, Дональд Трамп не буде президентом Сполучених Штатів в будь-якому разі. Яка американська компанія буде брати участь в цій оборудці? Такої компанії просто не існує в природі. Наступний момент. А навіть якщо уявити, що такі компанії з'являться, а американських військ і американських гарантій безпеки не буде, чому це якимсь чином захищає Україну? Чи це означає, що якщо Російська Федерація окупує той регіон, в якому американці будуть проводити свої дослідження, Трамп чи якийсь інший американський президент ухвалить рішення про те, що він надсилає туди американську армію або готовий за допомогою ядерної зброї вдарити по Генеральному штабу Збройних сил Російської Федерації чи по Міністерству оборони Росії, тому що образили американських інвесторів? Ми знаємо з вами відповідь на це питання. Жодний з американських президентів не хотів і не буде хотіти навіть ймовірної можливості ядерного конфлікту з Росією, бо точно знає, що такий конфлікт може призвести до загибелі десятків, якщо не сотень мільйонів американців у руйнівній ядерній війні, адже мова йде із державою з запасами стратегічної ядерної зброї. Тому знову виникає питання. Якщо ми не будемо слухати ці інтерв'ю, маючи на увазі, що їх дають люди з високими посадами у одній з найбільш серйозних держав сучасності, а просто поцікавимося змістом того, чого вони прагнуть, ми побачимо, що все це віртуальні претензії у віртуальному світі. А у справжньому світі Трамп ні про що не домовився із Путіним, і жодна зміна позиції Зеленського не змінить ситуацію з продовженням російсько-української війни і не врятує репутації Трампа, якщо він не доб'ється від Путіна компромісів. Звичайно, є інший шлях. Сказати, що в відсутності таких компромісів винний Зеленський, і вийти з гри. Однак, повторюю, самої репутації Трампа та його оточення це вже не покращить саме після сварки у Білому домі, які всі і розглядають як бажання американського президента замаскувати свою очевидну і приголомшливу поразку, хоча й передбачувану, у стосунках з президентом Російської Федерації. Президент Російської Федерації діє з позиції сили, а президент Сполучених Штатів Америки діє з позиції слабкості.
Президент Сполучених Штатів Америки робить Росію та й Китай знову великими. Це все, що потрібно знати про перший місяць перебування Дональда Трампа на посаді президента США, які б претензії він би не висував до України чи навіть до самого Володимира Зеленського. І більше за цим не стоїть буквально нічого. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам. Хай щастить!